Всім привіт! Сьогодні відео буде про трактор DW 504 SDXC. Дуже цікава модель і, звичайно ж, задають по ній багато питань. Тож, давайте розберемося, що це за звір та з чим його порівнювати. Коштує цей трактор на момент виходу відео 12 150 доларів. Найближчі конкуренти це, звичайно ж, Scout 504 та сюди додають навіть DTZ 5404K. І в принципі все. Scout буде по ціні 12 400 доларів, DTZ 5404K буде коштувати 12 850. Тобто ця ДВшка серед них є найдешевшим варіантом. Але ж дешевше це не означає гірше. Чи означає? Пропоную вам оглянути цю модель, де по ходу відео я буду давати свої якісь коментарі і в кінці обов'язково зробимо висновок. Що мені особливо подобається в цьому тракторі, це те, що передні колеса тут мають розмір 8,3 на 20. Всі інші трактори з кабінами мають 16 передні колеса. Задні тут теж не маленькі і мають розмір 12,4 на 28. Диски задні розборні і грузи на колесах є в комплекті. Колія передня тут в двох варіантах 1,30 м або 1,45 м. Що стосується трансмісії, заявлено, що вона тут посилена і встановлюється на міні-трактори потужністю від 35 до 60 кінських сил. Передній міст тут редукторного типу, агротехнічний просвіт 42-45 см. Грузи спереду, як бачите, є в комплекті, 4 штуки по 12 кг. До речі, загальна вага трактора заявлена в 2300 кг. В принципі, це середня вага китайської сороковки, що ДТЗ, що Скаут, плюс-мінус важать так же само. Гідропідсилювач руля тут, звичайно ж, є. Гідроциліндр встановлений попереду моста по ходу трактора. Паливний бак тут знаходиться в гарному доступному місці. Він металевий і заявлений об'єм тут в 50 літрів. Давно вже я на китайських тракторах не бачив саме металевих паливних баків, але мені подобається, хоча горловина, мабуть, все ж таки зроблена незручно. В будь-якому разі це краще, ніж коли бак встановлений під капотом. Що ж стосується задньої трьохточки. Непогана товщина металу, зроблено все адекватно з стандартними регулюваннями. Зараз покажу вам кріплення стяжок або розтяжок, кому як подобається. Чулки на полосях цілком потужні. Сама ж кабіна встановлена на подушках як спереду, так і ззаду. Як ви бачите, є тут дві пари гідровиходів. Звичайно, що тут окрема масляна ванна для гідравліки та трансмісії. Також є два ось таких гідравлічних циліндри, які дають можливість примусово опускати вашу гідравліку. Причіпний вузол тут тільки один, він регулюється по висоті і, в принципі, має адекватну конструкцію.
Заявлена ж вантажопідйомність підйомного механізму тут 800 кг. Хоча і підніматиме вона, звичайно ж, набагато більше. Розподільник тут знаходиться під кабіною, доступ до нього, в принципі, є, але для ремонту все ж таки, мабуть, його недостатньо. Але ж техніка нова, і якщо заливати хороше чистеньке масло, проблем у вас з гідравлікою не буде. Що ж, так як трактор, звичайно ж, з кабіною, саме цікаве у нас тут всередині. Бачимо великі скляні двері, проєм, в принципі, відкривається дуже великий, посадка комфортна. Є ось такі дві ступеньки, підлога тут рівна. І одразу я вам скажу, що мені тут подобається зашитий метал. Так, звичайно ж, це не герметична кабіна, але все зроблено цивільно. І навіть в кабіні виглядає якось затишно. Трішки грязненько, але це тому, що зараз погода така на дворі. Крила, як ви бачите, теж зашиті. Ну, виглядає все так набагато приємніше. По передачам тут 4 передачі, 2 діапазона понижені та повишені і реверс. Отже, 8 передач вперед та 8 передач назад. Приборна панель тут автомобільного типу з більш-менш цікавим дизайном. На ній є все, що потрібно для нормального контролю за роботою трактора. Кондиціонера в кабіні немає, є ось такий ось вентилятор. Також, звичайно, в кабіні встановлена пічка, тож тут буде тепло. Руль не регулюється, але я б сказав би, що тут хотілося б трішечки вище сидіння, щоб було. Дуже гарна оглядовість в цій кабіні. Є дефлектори, їх небагато, і головне, що є окремі для лобового скла. Також встановлена ось така магнітола, є колонки. Загалом все виглядає всередині непогано. Є в такої кабіни, звичайно, якісь плюси, мінуси, ну про них ми поговоримо в кінці відео. Бо в нас ще залишився підкапотний простір. Тут капот відкривається спереду, є ось такі простенькі замки, які мені не подобаються, але вони практичні. Капот піднімається вверх і тримається у відкритому положенні за допомогою двох газових упорів. Акумулятор знаходиться в стандартному місці, вимикач маси теж. Хоча, як ви бачите, тут вимикається плюсова клема. Як бачимо, є розширительний бачок для охолоджуючої рідини. Тут залитий антифріз з Китаю. Генератор на всіх тракторах з кабіною встановлюють потужністю 750 Вт. Масляний фільтр двигуна тут встановлений з правої сторони і на ньому є датчик температури саме масла. Він механічний, як і датчик тиску масла. Звичайно, що і датчик температури охолоджуючої рідини тут теж є, нікуди він не дівся. Стартер для запуску двигуна знаходиться тепер з лівої сторони, паливний насос звичайний, механічного типу, двигун 4-циліндровий, атмосферний, без турбіни.
з маркуванням 4L100VT і заявленою потужністю в 50 кінських сил. Свічки накалу встановлені вже на кожен циліндр окремо. Величезний вентилятор, великий радіатор. Я думаю, проблем з охолодженням тут не буде ніяких. Що стосується насосів НШ, тут їх традиційно встановлено два штуки, один на задню гідравліку, другий на гідропідсилювач руля. І покажу вам маркування самого блока двигуна, тут написано КМ496. Що стосується фільтрації палива, тут є два фільтра грубої і тонкої очистки. На фільтрі грубої очистки є датчик наявності води, а також кран для її злиття. Повітряний фільтр традиційно контактно-масляний з циклоном, виведений воздухозабірник дуже високо, як і має бути на тракторах такого плану. Зчеплення тут двохдискове і вал відбору потужності двохшвидкісний на 540 та 720 обертів за хвилину. Отже, по трактору, в принципі, я вам все розповів, які ж тут можна зробити висновки. Але спочатку ще кілька слів щодо кабіни. Вона тут величенька, височенька, широченька і, як ви бачите, має великі скляні двері. Для когось це є плюс, для когось це буде мінус, кожен працює в різних умовах, і тому я ці параметри, скажімо так, не враховую. По всьому іншому мені кабіна в принципі сподобалась. Так як є рівна підлога, все максимально зашито, то працювати в ній буде приємно. Щодо всього трактора конкретно, то за таку ціну це дійсно гарний варіант. І дешевше ви точно нічого не купите, а тим більше краще. Що стосується скаута і ДТЗ, то цей dw їм в принципі нічим не поступається. А який з них краще або дужче вам підходить, це теж, звичайно, вирішувати вам. По факту ж маємо трактор на 50 кінських сил за, я б сказав би, адекватною ціною. Дешевше на ринку зараз точно нічого немає. Тож, якщо вам все ж таки сподобалось це відео, поставте лайк. Усім дякую за увагу, бажаю мира, здоров'я та гарного дня.